Кропивницький апеляційний суд переніс розгляд апеляції адвоката Андрія Йосипова про продовження строку тримання під вартою розвідника Романа Червінського. Про це захисник надіслав клопотання. Аргументував, що адвокати не змогли приїхати на засідання, оскільки цього дня у Шевченківському районному суді Києва розпочали підготовче засідання у іншій кримінальній справі за обвинуваченням Романа Червінського у шахрайстві. Два місяці Роман Червінський перебуває у слідчому ізоляторі Кропивницького. На засідання прийшов під конвоєм.
На сьогоднішній день захисники надали нам клопотання із цієї дати відкласти розгляд вашої апеляції. Чи можемо ми сьогодні розглядати апеляцію вашого захисника без захисника?
Моя присутність обов'язкова, мого захисника присутність обов'язкова.
Перше, обов'язково, ви бажаєте при...
Як ви погоджували з захисниками дату призначення засідання, якщо вони е, знали, що у них суд на дванадцяту годину в Києві сьогодні, і в мене даний дозвіл на відеоконференцію?
Ну,
Розглядати мали апеляцію на ухвалу Кіровоградського районного суду від шостого червня. Тоді Червінському продовжили запобіжний захід тримання під вартою. У квітні минулого року йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Під час сьогоднішнього засідання прокурор Ярослав Гаврищук повідомив, що у Шевченківському суді Києва розглядають справу за обвинуваченням Червінського у шахрайстві групою осіб на суму сто тисяч доларів.
Підготовче судове засідання в іншому кримінальному провадженні за обвинуваченням Червінського, так.
а за якими статтями?
Я буду зазначати, там сто дев'яносто Червінський обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення, що відповідно до вимог е- законодавця передбачає обов'язкову участь захисника.
За даними слідства, далі цитую, у липні дві тисячі двадцятого року підозрюваний, видаючи себе за впливового посадовця Державної фіскальної служби України, спільно з іншими особами намагався заволодіти грошима підприємця у сумі ста тисяч доларів США. Зокрема, обіцяв вирішити питання щодо повернення бізнесмену затриманої партії тютюнових виробів шляхом передачі ста тисяч доларів службовцям Державної фіскальної та Державної податкової служб України. Роман Червінський вважає справу про шахрайство політично вмотивованою.
Переконаний, що вона сфальсифікована. Вона лежала в суді два роки. Потім, коли у сторони обвинувачення не вийшло, як сказав голова Служби безпеки, зробити з мене дезертира, вони, голова, опять же, вони взяли ту стару справу, Служба безпеки винесла експертний висновок, що нібито все це я організував там. І на одному цьому експертному, на одній, на одному документі вони зробили цю справу тільки для того, щоб утримувати мене під вартою, щоб було нібито імітовано два провадження.
Розгляд апеляції Кропивницький суд відклав на іншу дату, яку узгодять з захисниками. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.